Відеозвіт за липень ходу будівництва житлового комплексу комфорт-класу «Manhatten», що розташований у Тернополі за адресою бульвар Куліша, 1, у центрі мікрорайону Аляска. До площі Ринок 600 метрів. Поруч духовний центр, школи, садочки. Manhatten має зручне транспортне сполучення зі всіма мікрорайонами обласного центру. Неподалік розташований гірськолижний комплекс «Савич Парк». Станом на липень 2022 року на 100% виконали монолітний каркас будинку. Сходові марші і майданчики теж виконані повністю. Зовнішні стіни готові на 100%, внутрішні стіни та перегородки на 90%. Металопластикові вікна встановлені на 50%. Внутрішні інженерні системи комплексу теж влаштовані на 40%. Монтаж ліфтів виконано на 15%. Покрівля готова на 75%, вітражі на 15%. Фасадні роботи будівельники виконали на 10%. Монтаж вхідних дверей виконано на 5%. Житловий комплекс «Manhatten» – це один з найкрасивіших сучасних проєктів у Тернополі. Комплекс передбачає повноцінну власну інфраструктуру, підземний паркінг з ліфтом і великою кількістю паркомісць, комерційні приміщення на першому поверсі, інтерактивний майданчик для відпочинку дітей та дорослих. Усі мешканці матимуть індивідуальне опалення. Житловий комплекс «Manhatten». Креатор-Буд. Будуємо досконале житло.